Добрий день, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжимо повторювати тему дієслово. Пролунав для нас дзвінок, кличе в подорож урок. Вушка, прислухайтесь, очка, придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхнись, спинку розправляйтесь, ручки підіймайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном знань. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому б ви хотіли подорожувати. Якщо ви обрали червоний вагон, то для вас очікують на уроці гарні знання. Жовтий вагон вас очікує гарний результат на уроці. Синій вагон вас очікують на уроці позитивні емоції. Зелений вагон вас очікують нові знання. Почнемо ми нашу роботу з тренувального диктанту. Запишіть у своїх зошитах слово «диктант» і приготуйтесь слухати. Диктант буде простий, ми багато разів з вами писали диктанти, тож послухайте уважно текст. У полі лежала сіра грудочка землі, присипана снігом. Пригріло сонечко, розтанув сніг. Пропливала над полем хмарка, розсипалась дощем. Упала на сіру грудочку землі гаряча краплина води, в якій відбилося сонечко. Перетворилася грудочка землі на сіру пташку жайворонка. Приготувалися писати? Перше речення з абзацу. У полі лежала сіра грудочка землі, присипана снігом. Записуємо. У полі лежала сіра грудочка землі, Присипана снігом. Перевіряємо речення. У полі лежала сіра грудочка землі, присипана снігом. Наступне речення. Пригріло сонечко. Записуємо. Пригріло сонечко. Перевіряємо речення. Пригріло сонечко. Наступне речення. Розтанув сніг. Записуємо. Розтанув сніг. Перевіряємо речення. Розтанув сніг. Записуємо наступне. Пропливала над полем хмарка, розсипалась дощем. Записуємо. Пропливала, пропливла над полем хмарка, розсипалась дощем. Розсипалась дощем. Упала, вибачте, перевіряємо це речення. Пропливла над полем хмарка, розсипалась дощем. Записуємо наступне речення. Упала на сіру грудочку землі гаряча краплина води, в якій відбилося сонечко. Записуємо. Упала на сіру грудочку землі гаряча краплина води, краплина води, в якій відбилося сонечко, в якій відбилося сонечко. Перевіряємо. Упала на сіру грудочку землі гаряча краплина води, в якій відбилося сонечко. Останнє речення записуємо. Перетворилася грудочка землі на сіру пташку. Жайворонка. Записуємо. Перетворилася Перетворилася грудочка землі на сіру пташку жайворонка. Перевіряємо це речення. Перетворилася грудочка землі на сіру пташку жайворонка. Перевіряємо весь текст. У полі лежала сіра грудочка землі, присипана снігом. Пригріло сонечко, розтанув сніг, пропливла над полем хмарка, розсипалась дощем. Упала на сіру грудочку землі гаряча краплина води, в якій відбилося сонечко. Перетворилася грудочка землі на сіру пташку жайворонка. А тепер виконаємо самоперевірку. Перевірте написаний вами текст самостійно. А тепер даю вам додаткове граматичне завдання. Будь ласка, підкресліть в кожному реченні дієслова. Пригадаймо, якою частиною мови вони виступають. Яким головним членом речення? Присудком, правильно, і підкреслюються двома лініями. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці, впорались. Поговоримо. А що ви знаєте про жайворонків? Звернемося до нашої квест-цікавинки. Жайворонок – це перелітний птах. Він одним із перших повертається в Україну. Співати може тільки самець. Жайворонки співають лише на висоті 50-100 метрів. Дзвінки пісні жайворонків можуть тривати до 15 хвилин. Співають тільки самці. Цікаво, що колір пір'я жайворонка залежить від тієї місцевості, де проживає жайворонок. Ось така цікава інформація. Трошки дамо нашим оченятам перепочити і виконаємо гімнастику для очей.
Перепочили, продовжуємо працювати. Вправа квест. Подивіться, будь ласка, яке слово в нас зашифровано? Так, це дієслово. Прочитаємо та відгадаємо загадки. Б'ється стука молоток, поправляє нам садок. Так, дятел, молодці. Наступна загадка. Повзун повзе, на базар голки везе. Їжачок, молодці. Летить, виє, сяде, землю риє. Правильно, жук. Літає крилами, ходить ногами, висить догори лапами. Хто це? Кажани, молодці. Назвіть слова, які називають дії предметів в кожному із загадків.
Як називаються ці слова? Так, дієслова. Молодці. Прочитаємо вірш. Хто в нас завжди в дії, в русі, не лінується ніколи? Працьовиті в нього друзі. Це, звичайно, дієслово. На зорі розбудить сонце і росою землю вмиє, у будинках всі віконця з радістю навстіж відкриє. З вами зробить він зарядку, і скопає землі грядку, і посіє, і заскордить, виросте і щедро вродить. Він з людьми життю радіє, і планує, забавляє. На питання, що робити, завжди всім відповідає. Шиє, в'яже, одягає, пече, варить і годує, розуму усіх навчає, з діточками сам зростає, пропонує, вибирає, передбачує, все знає, все замітить, все пробачить і підтримає, і пробачить. Прочитайте цей вірш самостійно, уважно. Випишіть, будь ласка, з цього вірша 5 дієслів на вибір. Молодці! Складемо речення із дієслів, щоб вони були у прямому значенні. Наприклад, моя бабуся дуже гарно шиє та в'яже. Вчитель розуму усіх навчає. Спишемо, поставивши дієслова в одному часі. Прийшла весна, розтали сніги, усе навколо зеленіє, пташки заспівали свої чудові пісні. Як ми перетворимо ці речення, щоб вони стояли у одному часі? Правильно, прийшла весна, розтали сніги, усе навколо зазеленіло, пташки заспівали свої чудові пісні. Запишіть у зошит.
Пригадаємо, як пишеться не з дієсловами. Так, не з дієсловами завжди пишеться окремо. У нас з вами є текст. Спишіть його, розкриваючи дужки, поставивши відео на паузу. Виконали? Молодці, я впевнена, ви впорались. Перевіряємо. Хто записав текст і розкрив дужки без жодної з помилок, поставте собі на полях плюс. Ви молодці, ми з вами дуже добре попрацювали. На сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!